Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні двадцять дев'яте листопада і черговий експеримент. Значить, тут був овес. Я один раз задискував по соломі цей, розкидав ячмень озимий дев'ятий вал, третя репродукція. І ще раз задискував його. І що з цього виходить? Значить, зерно трохи глибоко було, і воно от в зиму уходить отаким от. На сантиметр, на два, де-не-де повилазило воно. Ну і тут то трошки ще є різного вон віки з минулого року пооставалось. Ну, такий от стан агрофон. Мені казали, що я дурак. Ну, вскриття покажуть літо. Я вже так робив, ну, робив весною. В зиму так і не робив, ну, видно, що воно попролазило. І зерно буває дуже глибоко, і воно тільки, тільки, тільки. Тому що ці диски, вони йшли. Вон, бачите, щось на поверхні є. От тут. Короче, диски десь на десять сантиметрів вглуб шурували. І воно позакапувало багато чого. Ну, що-то є ближче к поверхні, воно тут взагалі непонятно, що воно буде. Ну, вирішив оце залишити отак. Там, де нема соломи, зараз або її менше, воно більш показово буде. Тут он тракторами хтось об'їздив. Получається от наш ячмень. Тут більш-менш рясно. Ну, як рясно. Не сильно рясно, але вон, бачите, є пожовтіння його. Бачите, жовтіє. Тобто він вимерз. Тут мінус, мінус вісім було. І трохи повимерзало. Я дивлюсь, он жовте є. Отут от дуже яскраво видно. Ось на голом. А там, де солома, зелененьке все. От вам і захист получається. Ну, тут теж був овес ярий. Ну, тут соломи було менше, чим там. І получається ось. Отакі у нас сходи. Теж попідмерзало. Еле-еле тільки почало прокльовувати. Ну, побачимо, що буде. Бо у мене вже є досвід таких речей. Теж казали переорати весною, але я залишив і досить непоганий був показатель. Побачимо, що це покаже.
Отакий стан. Сподіваюсь, вам буде цікаво понаблюдати за даним методом, дуже бюджетним. І далі буде.